Привіт. Привіт. Давай сюди. Вода така приємна. Я бачила, як ти за мною стежив. Ні-ні, не, -не, не стежив Побачимось завтра. Так. За хрень. Хто виїжджає з дому посеред ночі? Я не розумію, чому вона не сказала мені. Може, то їй не сподобався. Це означає мовчання. Наш світ наповнений кодами таємними повідомленнями. Вітаємо в чистилищі. Думаєш, щось із цього пов'язане з Сарою? А вже ж. Я знаю її. Шукає послання у музиці. Відчуття, ніби мене хтось переслідує. Ти справді думаєш знайти повідомлення у популярній пісні. Мамо? Я в порядку. Переважно в порядку. Чому ми взагалі думаємо, що ця інформація це саме те, що ми про неї думаємо? Можливо, десь там є люди важливіші за нас, більш впливові. Вони спілкуються і створюють те, що ми бачимо в світі. Гадаєш, це дивно? Трохи.